Війна як бізнес. Поки наші бійці під Авдіївкою відбивають ворожі обстріли, зовсім неподалік триває інша боротьба з контрабандою. Вікна побували в одному прифронтовому селі і ви з'ясували, апетити там неабиякі. Продукти завозять тоннами, але куди вони всі діваються, невідомо. З'ясовувала Марія Малевська.
Село Верхньоторецьке, через нього проходить лінія розмежування, воно має стратегічне значення, бо виходить на кільцеву Донецька. Найцікавіше, що у Верхньоторецькому зареєстровано більше п'ятдесяти приватних підприємців. І сюди на добу завозять по три з половиною кілограми курятини на одного мешканця. Ось там через дорогу вже окупована територія, тож такі обсяги товару свідчать про гарний апетит селян або про контрабанду. Вікна вирішили перевірити, куди дівають тонни вантажу. Цю вантажівку мобільна група затримує вже втретє. Перевізник той самий, але товар щоразу інший.
Наприклад, влітку теж Верхньоторецьке, там ходили десятитонники, двадцятитонники, караванами ходили. Якось ми навіть затримали двадцять одну машину за, за декілька годин.
Родіон Шовкошитний – координатор зведеної мобільної групи з боротьби з незаконним переміщенням товарів. Такі загони створили торік влітку. Група складається із фіскалів, СБУвців, прикордонників, волонтерів та десантників. Згідно з постановою Кабміну, перевозити по той бік лінії розмежування можна лише особисті речі та продукти, щонайбільше п'ятдесят кілограмів на одну людину. Тож чоловік каже, за великі партії товару пропонують чималі хабарі.
Знаходяться такі рішателі, от вони беруться за провоз, ми порішаємо, ми провеземо. Газельку, наприклад, щоб протягти, тижня два назад давали тридцять тисяч. Це можуть бути як звичайні цивільні люди, так можуть бути і а, там, колишні правоохоронці, чи теперішні правоохоронці, ну, чи військовослужбовці.
Нині, певен Родіон, вони комусь як кістка в горлі. З січня їм не виділяють палива. На виїзди заправляють волонтери. дев'яносто відсотків всіх протоколів на порушників зводять на нівець тутешні суди.
Це конфліктна робота, це постійний конфлікт, як правило, з військовими, тому що вони стоять на оцих от нульових рубежах. Постійно йде якісь, якісь палки в колеса нам вставляють. Легше сказати, хто не вставляє. Там і, і не заправляють десь, і там десь якісь сутички там зі зброєю.
Та тепер незаконні перевізники придумали нові схеми. Орендують у Верхньоторецькому приміщення, нібито під магазин, та отримують дозвіл від місцевої влади на ввезення вантажу. Далі тишком переправляють вже на окуповану територію. До війни на все селище було сім магазинів. Нині, хоча третина мешканців втекла від війни, крамниць уже зо два десятки.
Не хватает только мира. Остальное все есть.
Нам розказали, що тут у вас до села завозять аж три з половиною кілограми курятини на людину в день. Де вся ця курятина? Щось не видно.
Но чтоб вот так вот каждый день, <laughs> это не знаю. Это у нас столько людей нету.
Селищні урядники ніякої контрабанди у Верхньоторецькому не бачать, кажуть, все законно. А що завозять багато, так це піклуються ще й про українських військових, бо у бійців гарний апетит.
Риночна економіка.
Продається, значить, возять. Вони ж не учитують, що тут є воєнні. Понимаєте? Їх не менше, ніж нашого люду. І вони ж теж їдять.
Аби мільйони тонн краму з України не вивозили по той бік фронту, борці з контрабандою пропонують перекопати ровами усі шляхи, що ведуть до окупованої території. Тим більше існує відповідний наказ, але це заблокує лише автоперевезення. Ось ці вагони регулярно їздять через лінію розмежування в обидва боки. Всі ретельно закриті від стороннього ока. Що там, наркотики, зброя чи вугілля, перевірити неможливо.
Тарахтят часто и, и стоят на отстое.
Це з Ясинуватої чи звідки вони йдуть?
Ну, я не знаю, да, с Ясиноватой идут, а куда везут, не знаю.
Вон, вон зараз, дивіться, вон, вон вагони пішли, вон, бачите? Вон. А що вони, куди вони поїхали?
Втім, мешканці цього фронтового села, де крамниць та підприємців стільки само, як у райцентрі, де курятину їдять тоннами, вугілля бачать лише у вагонах, а самі купують по півтори тисячі за тонну, з цього всього радше кепкують.
Що було, бачили, що буде, побачили.
Марія Малевська, Олександр Бринза, Андрій Степанов, програма «Вікна», С Т Б.